Всім привіт! Багато людей пише, що там мої кури. То ще такі дракони, я вам серйозно говорю. Ви просто подивіться на моє пташине царство. Отут же віандотики є, воно Віталя. Не вздумайте ображати мені Віталю, він в мене один. Так, і того. Це в мене українська чорна. Ви подивіться, при правильному харчуванні пір'я завжди буде блистіти в цепульок. Віталя прийшов, йди сюди. Опа! Дивіться, це Віталя, це Амераукан. Такий красивий в мене пташик. Оце, оці чарівні пані, це в мене порода українська чорна. Дивіться, яке пір'я в них і взагалі вони, дивіться, які красиві. Такі взагалі класні, класні. А це, друзі, в мене віандот, дивіться, які пташульки такі. Моє пташине царство таке. Отакі вони гарні і чудові. Ну, віандоти теж непогані такі. Бля-бля-бля-бля-бля. Ну, якось так. Анатолій, йди сюди. Йди сюди. Моя така птаха. Опа, молодець. Що яке в нього оперення. Ну він просто такий красавчик, да? Антон Анатолійович, диви. І літають, до речі, ну літають так капець, да? Анатолійович, що ти? Таке і пір'я в нього, божечки, які вони красиві, ці цемані, і воно вони, дивіться, біля забору. <laughs> Коротше, ну реально ворони, бляха-муха. Що, Анатолійович, і літають вони чітко. Опа, біжи, Анатолійович, чик-чик. Дуже всі чемні, дуже класно. Ну, взагалі прикольна ця тема е, з, з курми. <laughs> З курми. Воно, е, це цей, м, українська чорна. Воно вибігають. Як вони стартують? Чук-чук-чук-чук-чук-чук і побігли. Всім гарного дня.